Менше ям – це комфорт для водіїв і безпека дорожнього руху. другого вересня комунальне підприємство «ЕЛУ автодоріг» почало ремонтувати шлях до мікрорайону Тернівка. Йдеться про дорогу по вулиці Малко-Тирнівській, зокрема від Тернівського кільця у напрямку вулиці Архітектора Старова. Відзначимо, що цю ділянку дороги не оновлювали вже майже дванадцять років. Коли водії зможуть їздити новим покриттям та як проходять ремонтні роботи, дізнавалася наша знімальна група.
Дорога до мікрорайону Тернівка стане зручнішою, адже другого вересня біля кільця на проспекті Героїв України почалися ремонтні роботи дорожнього покриття, яке постійно викликало негативні емоції у водіїв.
Відбувається асфальтування двісті п'ятдесят сім квадратних метрів довжиною. У нас ми зараз будемо працювати на всю площину дороги. Працює підприємство «ЕЛУ автодоріг». Сьогодні ми укладаємо повністю шар асфальта на половину дороги. Сьогодні йому треба буде остити. І завтра ми пустимо рух вже по цій новій оновленій ділянці і перейдемо на іншу сторону.
Дорогу по вулиці Малко-Тернівській у напрямку вулиці Архітектора Старова не ремонтували більше дванадцяти років. Через великий потік транспорту покриття було в не найкращому стані та потребувало оновлення, зазначає головний інженер комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» Денис Барашковський.
Наразі на цій ділянці працює дванадцять одиниць техніки, новий вьогель, це асфальтоукладчик, і дві, дві бригади дорожніх робітників. Рух не перекриваємо, рух відбувається в реверсному режимі.
Нагадаємо, що нещодавно служба автомобільних доріг розпочала масштабне асфальтування повністю цієї ділянки, а ЕЛУ автодоріг, в свою чергу, завершує ці ремонтні роботи до автомобільного кільця, на відрізку, який знаходиться у його підпорядкуванні.
Загальна довжина ділянки двісті п'ятдесят три метра, загальна площа дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири метра квадратних. Роботи закінчаться завтра ввечері. І вже на наступний день ділянка буде відкрита повністю.
Ремонтні роботи були виконані завдяки співпраці ЕЛУ автодоріг з іноземними партнерами, які надали нову сучасну техніку. Тому вже незабаром оновлена дорога працюватиме в звичайному режимі. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.